Ну що ж, друзі, сьогодні ідеальна погода, літо почалося, духота. Значить, ідеальний варіант для відпочинку, як на мене, звісно, і річка, і гори, і ліси. На річці швидко надоїсть, тому що температура, сидіти у воді постійно теж не дуже хочеться. Ідеальний варіант для мене — це є ліс. Бажано більш такий дрімучий, насичений, щоб менше проникало туди повітря, оскільки там можна гарно відпочити, подихати, взяти з собою щось там піджарити, якісь сардельки чи шашлик, хто що бажає. Ну і сьогодні свято Трійці, так звані зелені свята. Так що приурочимо до цього свята, безпосередньо окунемося у це зелене царство природи. І маршрут буде сьогодні досить такий цікавий, я його раніше років 10 демонстрував. Ми будемо на Вовчинецьких горах, оскільки Івано-Франківськ має чудові ось ці гори, де можна покататися, відпочити. Але маршрут буде трошки цікавий, бо поїдемо стежкою безпосередньо над річкою. Їх там дуже багато цих стежин, там мало хто ходить, в принципі. Але цікаве місце тим, що можна прогулятися, бажано на велосипеді чи пішки, то вже як хто має можливість. І побачити якісь маленькі скелі, печерки, ну і поспілкуватися з природою. Так що приєднуйтеся до наших мандрів. Гайда! Так, у підніжжі Вовчинецьких гір повертаємо наліво і мандруємо далі. Буквально від'їхавши небагато, перше відгалуження наліво. Тут, до речі, я сказав, вже багато дуже стежин, які повертають наліво. Це всі вони ведуть туди по склону, але ми беремо цю саму першу стежину і мандруємо нею далі. Ось така цікава стежина, вона досить така, я би сказав, складновата навіть. Тут досліджувати можна, ось бачите, така скелька, правда, вона зараз під зеленю поросла, ось там печерки ось такі. Так що є, що тут досліджувати, особливо добре осінню, коли вже листя немає, ви можете значно більше подивитися на всякі цікавинки природні. Є ось тут такі досить небезпечні ділянки. Ось тут велосипедом бажано проходити, а не їздити, тому що може бути і волого. Можна туди полетіти, частенько туди злітають. Стежина сюди досить цікава, підйомчики такі невеликі, пагорби, так що вона вам принесе цікавого задоволення точно. Місцями досить комфортно, стежка досить цікава. Ось тут з правої сторони у нас скеля буде. Зараз вам покажу, у нас одна із самих цікавих по нижньому маршруту. Ось ця скеля, ближче підійдемо по цих каменючках. Якщо було волого, йшли дощі, ця стежка досить така, вона рідко коли просихає. Навіть зараз вона не є така вже аж комфортна місцями.
Досить волого, так що майте на увазі. Ну от і наша скеля. Досить така височенька, метрів до 15, а знизу звідси ще вище. Цікавеньке місце досить. Ще раз наголошу про таку стежку небезпечну, тому що каміння, воно не хитке, ви скачете туди-сюди. От я, бачите, вже заробив собі маленький значок. Так що за дітками особливо дивіться. Так що маршрут цікавий, але треба завжди бути обережним. Цією стежкою ви будете подалі від людей. Тут є такі природні місця для відпочинку. І знову ж зараз скелька тут нам попадає. Ось тут знову скеля. До речі, тут по пагорбу цьому досить багато скель. Так що можете досліджувати бажано, коли вже безлистяна пора. До речі, щоб ви відчули, ось бачите, наскільки тут сонце пробивається місцями, то досить прохолодно. Ну, як мінімум 5 градусів тут завжди буде прохолодніше, а то і до 7. Цікава досить стежка. Ось тут, бачите, оці такі скельні вже розрихлені. І ви бачите висоту. Тут село, буквально пару метрів, і ми над селом. Оця стежка веде. Єдине вам скажу, що дуже близько до річки не заглиблюйтеся, там уже заплави, волого і, в принципі, некомфортно просуватися. Ось такі досить цікаві місця. Тут така вже урочище. Бачите, дуже багато стежок. Туди вліво не бажано, тому що там буде вам важко проходити. Пішки, да, а велосипедом буде трошки важковато, швидше всього. Але місце досить цікаве. Досить цікава скелька, ось таке чудове місце тут щось піджарити. Ну, дуже гарне місце і прохолода, саме головне. Ось чудове місце для привалу. Тут можна і палатку поставити. Затишок, прохолода. Ну, от коли духотіща, тут, я думаю, чудово можна відпочити компанією. Так, підходимо до урвища. Ось, наприклад, знову ж оці скелі ось тут унизу, тут вже буде донизу метрів 30, якби не більше. Ну і безпосередньо село Вовчинці. Вдалині ось там річка. До речі, ми поїдемо до річки і будемо сьогодні купатися у нашій Бистриці. Це Бистриця Надвірнянська. Ще раз повторюся, стежок тут дуже багато, можна їздити різними, досліджувати. Ну, досить є комфортні, ось, наприклад, як така. Єдине зразу скажу, якщо ви опускаєтеся низько, майже до річки або і до річки, потім прийдеться вам підніматися вверх. Якщо у вас немає додаткових допоміжних варіантів, що вам цей допомагало, то велосипед прийдеться тягнути, тягати і тому подібне. В таких випадках рекомендую електричні, тому що, наприклад, у моєму є додаткова функція, яка допомагає піднімати вверх по крутих схилах. Так що це дуже помічне, коли спускаєшся от Вовчинецькими горами донизу. Ну і заодно покажу, може хто не знає, ось тут збоку, ось збоку оця кнопочка є. От я нажав, тут з'являється плюсик, ви нажимаєте одночасно на ось цей плюсик, і велосипед починає сам себе тягнути зі швидкістю 2,5 км приблизно на годину. Не можу вам ще показати одне дуже містичне цікаве місце. Це портал виходу в інші світи. Вовчинецький портал. Ось бачите, ось такі є ворота. І вони відкриваються в певний період. Треба його знати. Ви можете попасти в інший вимір. Місця, до речі, дуже цікаві самі Вовчинецькі гори. Якщо, а ти мать твою. Так, це я спіткнувся, портал мені робить каверзи. Але я хотів вам пояснити, що чому нема ніяких старих назв, надписів і тому подібне. Тому що Вовчинецькі гори, воно складається з такого каменя, який дуже часто з роками втрачається, і тут нічого старовинного не залишається. Але є монастир доязичницький, можливо, період християнства був, <clears throat> який знаходиться трохи поодаль. Ось отаке цікаве місце. Бачите, як тут дерево прорвалося через оці чотири стовбури, прорвалося через каміння. Ну і взагалі звертайте увагу на те, що рихлий досить камінь, що я сьогодні вже доказав. Впавши, камінь розколовся, ну і прийшлося трошки полетіти, але, слава Богу, не настільки це вже складно. Ну, ще можна сказати, що ймовірно, це було навіть певною мірою чи якесь капище або що, тому що тут, бачите, навіть залишилися ось такі вибоїни, а можливо, це була і тут якась надбудова, можливо, якийсь і монастир старий, про якого навіть і не знають. І величкі, і маленькі. Стежки дуже часто ведуть до річки, так що майте на увазі. Ще хочу сказати, що в певний період на Вовчинецьких горах, оскільки це тут така лісиста ліщина і тому подібне, ліс все ж таки вологий і дуже багато є всякої мошки, машкари і тому подібне. Чесно кажучи, сьогодні ще немає, можливо, певний період вечором. Але, в принципі, якщо вже збираєтеся, беріть одяг такий, щоб закрито вам було все, щоб на випадок не страдали від нашої комашні. І знову скелі, знову різні стежини. Тут полюбляють ті на мотоциклах кататися. Але знову ж звертаю увагу, вологість, і тут треба бути дуже обережним. До речі, тут проходила лінія укріплення. До речі, з фронтів з обох сторін дуже гарно захищався. Ось ви бачите окопи, бліндажі. Всі Вовчинецькі гори вкриті ось такими захисними спорудами. Тут стояла лінія оборони. Ви розуміли, наскільки багато стежок. Справа у нас одна, друга, третя, четверта. Ось тут у нас є відпочивальний такий варіантик. Ось такі всякі печерки. Звісно, вони недосліджені, тому що засипані природою, може і навіть рукодільні. Ну що ж, щось новеньке, тут я не бачив, але, по крайній мірі, можна тут перепочити. Це рахується столик такий, а-ля шведський. Але все ж таки вже можна сховатися від дощу. Що мене вразило, зверніть увагу, жодного, як звичайно на таких стоянках, там люди свині залишають. А ось тут буквально все чистенько, є мішок навіть до цього. Ну, на крайній варіант, якщо не взяли з собою, то хоч спаліть то різне. Знову ми попадаємо на скелі. Так, до речі, появилися вже комарі. Так що зупинятися не досить комфортно, бо вони підкусують, треба летіти. Чергове урочище. Ось таке воно, таке виглиблено все. Там ще нижче озерце було. Можна туди спуститися, але ми підемо трошки, напевно, по верхній стежині, щоб легше нам було підніматися. Оскільки, як я вже казав, дуже багато стежин, старайтеся ходити протоптаними, де більшість ходить. Я вже вишукую різні варіанти. Так що для мене це більше дослідницький варіант, щоб ви не блукали. Але зараз йдемо пізнавати ще оцю скельку. Ось усе урочище осіяне такими скелями, меншими чи більшими. Звісно, що можна пронизу проходити, але оскільки я там вже кілька разів проїжджав, мені менш цікаво, а ви проходьте понизу, щоб бачити всю красу. Оскільки маршрут досить такий довготривалий, якщо ви вже змучилися, не бажаєте далі продовжувати, щоб не повертатися назад, є ряд стежок, ви їх побачите, наприклад, як ось ця. Вони ведуть до верху до поля, ну а там основна стежка, так звана велодоріжка, де ви спокійно собі вже порівненько, можна так сказати, і спуститеся до початку маршруту в підніжжі Вовчинецьких гір. До речі, за допомогою програмки Maps.me ви можете собі скачати. Тут дуже гарно стежки показані, до речі, показані цікаві місця. Там, наприклад, печера, де джерело знаходиться.
де скеля. Ну, дуже цікаві є місця, які вам треба відвідати, вже досить таки відомі. Ну що ж, я теж вирішую далі не продовжувати маршрут, оскільки вже трошки комарики покусують. Я піднімаюся цією стежиною наверх і покажу, щоб ви мали уяву. Ну що ж, цією стежиною ми виїхали на основну. Основна, яка вже йде по самому верху, попри поле. Що ж, період у нас що, перша година ми обідаємо, а там подивимося, куди ми далі помандруємо. Да, ось такими можна навіть тут кататися. Тут, до речі, якщо гарно сухо, то навіть і такі штучки. Ну, а ми що, виїхали на поле, красота, наш пшеничка, краєвиди відкрилися. Доїхали ми до цього місця, тут можна гарно відпочити. Від дощу захист є, тут все можна собі піджарити, якщо є бажання. І тут маленький привал на обід. Ось так виглядає дуже гарне місце для перепочинку. Звертаємо увагу. Так, скільки ми проїхали? Значить, майже 13 кілометрів. І продовжуємо маршрут. Але на цьому ми завершуємо дану поїздку нижньою частиною Вовчинецьких гір. Ну що ж, набралися ми сил. Досить цікавий, надіюся, і для вас маршрут відпочинку. Як я вже говорив, він може бути прекрасним і пішим маршрутом, і велосипедним. Звертайте на всі застороги, про які я вам говорив. І відпочивайте. Вовчинецькі гори.